Друзі, всім привіт! Ми Віта та Олег вітаємо вас на нашому каналі Be free. Сьогодні чергове відео з нашого перебування в Греції. Ми приїхали до Греції з ціллю купити будинок, що нам успішно не вдалося. Ми хочемо подякувати всім, хто нас підтримував в коментарях, хто подивився ті попередні відео, хто нам писав, що ви знайдете ще свій будинок, все буде добре. Дякуємо вам за підтримку, за теплі слова від самого-самого серця. Життя продовжується далі, і в цьому відео сьогодні це 6 січня, і ми випадково потрапили на свято до греків. Біля моря зібрались люди і чекають на священника. Нам місцеві розказали, що тут буде відбуватися якийсь обряд. О, тут є навіть сміливці, котрі в січні заходять роздягнуті в море. Хлопці, котрі у воді, вони чекають, аж священик кине у море хреста, і вони будуть його діставати з води.
Засвітили і щось я запізнилася. Що це було? Щось там димиться. Якийсь феєрверк, щось запалюють. Тільки з цієї сторони не дуже видно. Зараз, можливо, побачимо, що це.
Ну, все, хорош,
Щось оранжеве таке.
Було не шашка.
Угу. Оранжевого кольору.
Ой, тут я щось трішки не встигла <laughs> зняти. Священик вже викинув хреста. Але що я тут помітила, коли монтувала це відео? Хрест, як виявилось, з води дістав молодий хлопець, а потім дав його старшому чоловікові.
Дідуля достав.
Кораблик.
Ось таке свято в Греції.
Короче, процесс такой, что священник кидает в воду крест, и ребята ждут уже, кто первый его достанет, тому, значит, да, кто его поймает, этот крест, из воды вытащит, тот, значит, будет кому-нибудь нести.
Хто бажає, желаючий. Так, витягнув там один чоловік старший, а пацани малі не встигли.
<laughs>
Χρόνια πολλά με υγεία, υγεία.
Потім цей священник відійшов і приїхав і прийшов, підійшов до моря інший. Виявилось, тут їх два. І так цікаво, що коли перший пішов, то частина людей теж пішла. А ще частина залишилася і чекали вже на свого другого.
І, власне, ось на такому авто священник. Як скрізь, як усіх. Як тобі, Олежик, свято? Ти бачиш, на якому авто він? Та ж як в Америці.
А? На джипе. Да.
Друзі, ось так ми випадково потрапили на грецьке свято.
Ну що ж, ми залишаємо це село, село, де ми збиралися купити будинок, але щось пішло не за планом, щось пішло не так. Ми дякуємо, бо насправді були гарні дні, нам дуже тут сподобалось. Дякуємо за гостинність в таверні, де ми познайомилися з одним чоловіком. Ми туди найбільше ходили їсти. І за такі прекрасні краєвиди, за моречко. І зараз ми їдемо в сторону Салоніки, і в Салоніки, я б сказала, і одразу біля Салоніки ми зупиняємося ще на кілька днів.
Яка гарна погода сьогодні і як гарно навкруги.
Отже, після невдалих днів, після невдалого одного дня вчора, ми тепер маємо вдалі дні. Олежик, як тобі тут?
Да.
Подивись.
Сейчас заселимся. Погода вообще классно, тепло.
І будемо відпочивати.
Да, тепло так классно вообще. Пойдем покушаем куда-нибудь.
Так, може, хто не бачив попереднє відео. Попереднє відео там я розповідала, ми показували, розповідали, як ми хотіли в Греції будиночок купити. Зайдіть, подивіться, може когось цікавить ця тема, може хтось для себе щось там дізнається, а може хтось просто відпочине за чашкою кави чи чаю, чи щось покрепче, і подивиться наші пригоди в Греції. Ну, але тепер у нас ми вирішили, ми робимо собі канікули, відпустку. У нас є ще 4 дні до відльоту. І ми приїхали в Салоніки, прямо зняли біля моря готель і будемо відпочивати. Отже, ми вирішили перезавантажитись після спроб купити будиночок. І ось Олег знайшов такі апартаменти. Я так покажу ширше. Одразу тут покажу, що тут є кухня.
Угу.
Тут двері, туди ванна, туалет, кухня. Тут Олежик, кімната. Так гарно, симпатично. І найголовніше, подивіться, тут у нас моречко.
Моречко.
Тільки тут сітка. Ну, потім відкриємо, ми потім вам покажемо. Чи можна відкрити? А можна, Олежик вже відкрив, дякую. Тут дивіться, можна собі вийти кавусі попити. Як я завжди кажу, опять. І знову будуть мені писати, а вона тільки каву п'є. <laughs> Подивіться, як гарно. О, супер, нам дуже подобається. Закриваємо. Все, йдемо, заберемо речі. Так, Олег пощастило, у нас теплі дні такі.
Ну да, тепло.
Погода.
Надо выключить кондиционер у них там вообще.
А вона включила кондішн, але він нам не потрібен. Так, затишно. Такий тут теж столик. Але потім я ще, може, покажу.
Летом здесь вообще классно.
Так, симпатично тут. Все так акуратно, чистенько.
Сейчас у них
Це мій.
клиентов нема, сейчас зима, зима.
І дешевше.
Ну, дешевле, да.
А скільки, до речі, я не сказала, скільки за 4 ночі ти заплатив?
За 4 ночи 100...
50 з чимось чи 100?
Не, 182, что ли? Я взял большой номер с видом на море.
182 євро. Угу.
Там подешевле были, но в ту сторону.
Класно.
Вот.
Підемо перекусимо. Подивіться, яка тут краса. Ми приземлились. Зараз поїмо. Ми взяли салатик грецький.
Сасики і ще суфляки. Олег свинячий, а я курячий. Тут свято, так як ми казали. А я хотіла показати, ось ми замовили я курячі, а Олежик свині. Ми обідаємо, Олег і тут друзів знайшов. Ми поїли, вийшли погуляти, подивіться, який штіль, яка тишина. Ні хвиль, нічого. Я іду і кажу, звернула увагу, що тут немає зовсім ніяких перегородок. Повинно бути закрито. Я маю на увазі, що одразу вода. І це ж чи дитина, <laughs> чи ввечері хтось там вийшов, пивка випив. Таке повинно закриватися.
Багато рыбы.
Ми були у Юлі там в Лос-Анджелес, біля Лос-Анджелес, на Малібу були, ще десь, то все-все закрито. Все для безпеки. А тут, бачите, відкрито. Вони так вільніше до цього ставляться. Моречко, моречко.
Как сегодня хорошо, спокойно.
Угу.
Ветра нет. Вот мы когда прилетели, такой ветер бешеный был.
Угу. Ми думали, боже, куди ми прилетіли? Грудень, січень. Але ні, сьогодні класно. Сьогодні класно.
Там музыка живая.
Угу.
Я что?
Ми дивимося погоду, температуру.
Фюрт минус 3 там, где мы живем, да?
В Німеччині, так, мінус 3, там, де ми.
Да. Сейчас, где мы находимся.
Агія Тріада ми знаходимось, бачите?
Ну.
Плюс 15.
Очень-очень хорошо на улице.
Ми тут ходимо, дивимося готелі. Готелі всі зараз взимку закриті. Січень. Сьогодні 6 січня. Готелі всі закриті, мало туристів і одні греки скрізь. Ми тільки зальотні, Олежик. Ну там, може, ще хтось там проходить, але здебільшого всі греки, в них сьогодні свято і всі таверни повні, наповнені, переповнені. Олежик купив корм і ходить по березі. І як зустрічаємо котиків, то Олежик кормить їх. Тут їх багато. <laughs> Ми були в магазині.
Купили дещо поїсти. Фрукти, халви, обов'язково грецької халви. Це обов'язково. Подивіться, якась тут краса. Я тоді показала так коротко. Так оформлено. Ми тут як в раю. З цієї сторони дуже гарно. <laughs> Зараз кавуся буде. Тут халва. Все, що потрібно, є. Так, мінімум, але є все, що потрібно. Тарілочки. Далі. Чашки, стаканчики, мікрофильовка. Там водичка. Тут така плита, кавуся, халва і мандариночки. Дуже смачні. Тут такі смачні мандаринки. Олежик, хочеш? Не хочеш нічого. Що ж, буду пити кавку сама. Ми вийшли ввечері. Прогуляємось трішки. Греки ще сидять по тавернах трішки, але вже менше, мало. Мало людей, бо зараз не сезон.
Завтра на работу.
Завтра на роботу. Та в мене таке враження, що вони не працюють. Греки. Тут така набережна. Іде дощ. Сьогодні трішки дощ. Якось то сонце було, тепер дощ. Але тепло. По тій стороні все світиться. Салоніки. Там у нас.